Привіт, я Тимур Мірошниченко. І для мене гідність – це коли людина залишається людиною у будь-яких обставинах. Ми з вами живемо у час, коли технології змінюють світ швидше, ніж будь-коли раніше. З'являється штучний інтелект, нейромережі, алгоритми. Але є речі, які не може замінити жодна машина. Це повага, це чесність, це внутрішнє відчуття, що кожне життя має значення і має цінність. Гідність – це не просто красиве слово, це наш внутрішній компас, те, що допомагає залишатися собою, навіть коли світ довкола вимагає пристосування. Вона проявляється у щоденних дрібницях, коли ми не мовчимо, бачачи несправедливість, коли підтримуємо інших, коли не дозволяємо собі втратити людяність. Сьогодні Україна показує всьому світу, що гідність – це сила, це те, що нас об'єднує, навіть коли все інше намагається розділити. І я вірю, що майбутнє за людьми, які зберігають гідність у серці, навіть спілкуючись зі штучним інтелектом. Бо саме ми навчаємо машини бути людяними, а не навпаки. Тож пам'ятайте, гідність – це не про великі промови, це про вибір, який ми робимо щодня. І цей вибір – бути людиною.